Богородчанського району прикарпатські пластуни організували свято весни. Воно присвячене 20-літтю відновлення пластового руху на Прикарпатті. У рамках дійства юні патріоти провели так зване кіно СВ, де кожен осередок отримав свого патрона-режисера. І відповідно до вибраної кінопостаті повинен був облаштувати свій табір. Були тут курені Івана Миколайчука, Леоніда Бикова та інших відомих режисерів класичного кіно. Крім прикарпатських пластунів, готувалися до літнього оздоровлення і гості з Дніпропетровської області. Загалом це майже 300 учасників.
Пластуни мають основний день таборування, вони мають підготовку до вже літнього оздоровлення, адже саме це нагода подивитися, чи реально є спорядження у дітей для таборування, чи фізично і психологічно готові діти з осередків нашої області до пластового літа.
Також сьогодні вже у нас відбувся спортовий змаг, в якому хлопці перемогли, здобули хлопці з 59-го куреня імені Степана Ленкавського, а в змаганнях з волейболу здобула перемогу курінь число 56 імені Мілени Рудницької. Також сьогодні вже відбувся терновий змаг. Підсумки, результати змагу ще невідомі, оскільки ще перевіряються. Але в цьому змазі пластуни могли перевірити свої знання з картографії, піонірки, першої медичної допомоги.